двадцять сьоме вересня, двадцять п'ятий рік, четверта секція, верхній поверх. Не у всіх квартирах, але в частково вже є обісрана голубами стяжка. Вон, бачите?
Тут бы оттуда сверху как-то открыть что-то. Там же есть эти окна, которые...
А они только на проветривание открываются. Там есть дробина, хочешь полезть?
И что, я их гонять там буду?
Та нет, конечно. А тут е, мені подобається, а де зливна труба? Ну, вона ж має починатися, напевно, з цього поверху, ні? Рома? Рома, ви ще тут? А скажіть мені, будь ласка, а де наша зливна труба?
Яка?
Каналізаційна.
Ну, тут немає.
А чо?
Ну, я так розумію, що ну, наші сюди не заходили. Вони просто демонтовані, і після цього ніхто цим не займався. Ну, знов таки питання забезпечення, да, доступу. Е, в принципі, все, що я можу сказати. Ну, немає.
А, так, добре, це означає наступне, що ви, е, сантехніка, як коли запросите, то вам стояки потрібно буде забезпечити доступ.
Да, да.
І позвоните ви сьогодні, що вчора це мало відбутися. Ну, не ви, а Паша.
Кому позвоню?
Людям! Мені, щоб я людей організувала.
А.
А які плани, коли це планується? Знаєте, ні?
Ні, звичайно. Ну, все ж, е, як там, рандомайзер, да? Е, ну, в цілому ситуація така, що ну, є бригада сантехніків, і виходить, що е, ну, відпрацьовують е, для забезпечення інших бригад в першу чергу, або ну, далі рухаються там по своїм етапам робіт. Тобто, ну, зараз там більше акцент іде на п'яту-шосту секцію для забезпечення точок. Ну, тобто там е, стояки змонтовані і треба забезпечити точки. Люди цим займаються. Ну, і, і так воно буде йти.
Добре, Рома, а ніхто не попиздит эти точки потом?
М, Ну, ц- ну, це труб, труби просто. Ну, дивіться, ми, ми сталкуємося.
Труби і крани. Яким будете під, підключати?
Ні, кр- крани ні. Е, е, тобто ситуація така, ну, типу, виводиться.
Ні?
Ми можемо сюди от зайти, подивитися, от що вони зробили.
Да.
Тут власник просив трошки додати точок, типу під е, стиралку.
Да. Да.
Е, ну, це вони перед стяжкою е, вивели, потім ставиться планочка і з неї там фітінг, який просто стерчить, із заглушкою.
Вот, фітінг називається, да.
Да. Ну, його, типу, не, не вирвати.
Ну, це фі... не вирвати,
Ну, ну, з нього користі немає зовсім. Ну, типу, якщо людина приходить і знімає його, Ну, це треба бути, ну, е, маргінальною особистістю для того, щоб таке робити.
а здати. Рома, я вам по- ну, у вас, у вас вони такі і є тут всі.
Тут маргінальні особистості ходять.
Ну, я, я бачу, да, ж, е, ну, типу, там, в принципі, мозгів не треба багато, щоб е, цю штукатурку носити на сьомий поверх, але я бачу, що і тут є проблеми деякі.
Да.
Насправді.
Ясно. Значить, ви вже с- ставите фітінги на шостій секції.
М, Ні.
Ще не ставите? Ще тільки готуєте планочку?
Див... м, Ну да, вони вже поставили, тобто завели в точку, ну, тобто місце, да, определенне.
Угу. Угу.
Після того, як з'явиться там плиточник, да, коли вже підійдемо до етапу оформлення цього, ну, буде робитись гідроізоляція, штроби заштукатуряться, викличемо ще раз сантехніка, він видвине там все це діло, поставить як треба.
Угу. А там же треба ще перевірити під е, этим, а, під компресором, під давлением, да.
Під тиском е, перевіряються. От е, шоста секція повністю перевірена, п'ята секція е, вже перевіряли і знов перевіряють. От якраз от цю розводку точок роблять, і вже там м, сьомий, шостий, п'ятий, там, ну, там за вересень перевірялися.
Коротше, треба йти ще туди.
Тобто, ну, труба накачується, там на гребенки, і під тиском там вона тримає сутки, там, ну, за дві години достатньо, ну, там сантехнік сутки тримає, коротше.
Я знаю, да. Угу. Обережно. Ясно. Добре, не будемо вас відволікати, пішли ми далі.
А крани, те, що ви кажете, їх треба буде вже ставити, коли, ну, закрити, да, закрити
Двері будуть. І замок, да? Ну це не факт, що не вкрадуть.
це прям е, разом із фаянсом треба. Ну, тобто, ну, унітаз, раковина, воно навішується, е, ставимо крани, теж дорога штука, ставимо сифони і, ну, це підключаємо.
Що таке фаянс? Е, ага, все, поняла. Да, да, да.
І от, ну, тільки так. Але це буде вже після плитки, після закінчення практично всіх робіт.
І, і, поси... і треба. Да, я розумію. І потрібно буде посилювати охорону, тому що і кармани перевіряти у всіх е, співробітників при виході. Тому що це буде. Ну, ви ж бачили на е, третій секції, на восьмому поверсі і на сьомому е, вашу нову вже проводку вирвали з штукатурки.
Е, Ну, чесно кажучи, ну, ви казали, я не, не бачив. Але я спитав у електрика, він каже, що, ну, було діло, і наче там відновили. Там.
Відновили, ну це ж також в карманах можна перевірити, правда? Налудив там на цигарки ото.
Ну, слухайте, ну, це, це питання не до мене, ну, не, типу.
Так не до вас. А, Я розумію, що не до вас.
Ну так, да, реально, це треба посилювати охорону, і знов це не питання до нашої фірми, да, там, ну, там Royal Capital Bud, як ми там себе позиціонуємо.
Ви... Ну, якщо під... якщо замовник підпише акт і виконавчу, то це вже відповідальність кого?
Замовника?
М, Ну, до здачі робіт е, виходить е, відповідальність збереження підрядника.
Підрядник. Да.
Е, ну, але тут теж є такий юридичний момент. Я там в договор цей точно не цитую, але як із практики це відбувається. Прямо до здачі от всього об'єкту, в принципі, це відповідальність підрядника.
Об'єкта всього.
Типу.
Ну, я маю надію, що Владислав Батькович підсилить охорону.
Это же э, Коли квартира, этот э, Николай с семьей. Он мне звонил и, и спрашивал, что там происходит, потому что он хотел теплые полы.
Ну, хотел и сделал это.
Но я не знаю, это он неделю назад звонил.
Неделю назад.
Мгм.
Угу.
А, Ну, ну, если он не подавал заявку подрядчику непосредственно, то...
Тут ничего не делали, да, никаких теплых полов? Я не знаю.
Ну, с нами никто не...
Я не знаю.
Ну, две квартиры связались, э, по ним запроектировали и...
О, вот, вот где они сидят.
Мгм.
Вот ты как залез сюда?
Ну, от тут на цьому поверсі дві квартири, коротше.
Ну, эти квартиры все время на связи, да, они все время на связи, и мы все время под контролем.
І от вони поки що застили. Да.
А здесь даже я не в курсе, что хотел человек. Если бы хотя бы я была в курсе, я бы как-то тоже сообщила об этом.
Ну, да, ну да, можна було б остановити просто процес.
Конечно. Ну, значит, будет без теплого пола. Ну, что сделаешь? У него
Ні, ну є рішення, типу, якщо там сильно хочеться.
электрическое бросить.
Ну да.
А потужність?
Але ж. е, А?
А потужність?
Е, ну, скільки там, сто п'ятдесят ватт на метр квадратний десь буде. І він буде видавати тепло там двісті ватт.
Короче, чайник э, кад- включать не стоит.
Ну,
Холодильник можно, чайник не стоит.
ну і- якщо то точково це питання там санузел в два квадрати, то в принципі нічого страшного.
Н- ничего страшного, согласна.
Якщо вся квартира, це вже питання, типу. Тут же ж, е, до речі, обмежене живлення, типу три на чотири кабель, він там тягне вісім кіловат чи щось таке.
сто семьдесят вторая. Это ж сто семьдесят вторая, правильно?
Що скажу. Да, це вона.